Она заказано заколота, мне кажется, я следом полечу, но мне нельзя ведь я, метатель, молта, приказан метать и я мечу. Колы туби 17 років. А ти носиш звання багатократної чемпіонки України серед юнаків, чемпіонки України серед юніорів, рекордсменки України серед юнаків, рекордсменки чемпіонатів Європи та олімпійської чемпіонки третіх юнацьких ігор у метанні молота. Це звучить гордо. Адже крім того, Валерія Іваненко ще й учасниця чемпіонату світу та срібна призерка Олімпійського фестивалю. Почала я займатися, можна сказати, з детства, ну, грубо говоря, з першого класу, тому що в мене папа тренер, і він начал почав потихеньку к спорту. Це спочатку були такі розвиваючі ігри, а потім вже лет 10 так, я почала займатися. Валерія настільки захоплена справою, якій присвятила себе, що не може виокремити щось одне улюблене в тренувальному процесі. Мені нравится все в плане от начала тренировки и до конца соревнований. Тренування починається з розминки, а потім все йде за чіткою тренерською установкою. Я розмінаюсь, потім роблю броскову роботу, метаю, потім, що скаже тренер, що по плану тренування, або ж прыжкові упражнення, або ж силові упражнення, або ж імітація. Всім хочеться, аби діти досягли в своєму житті більшого і кращого, ніж батьки. Зробили крок далі, стрибнули вище. Можливо, саме тому у спортивному світі складається тенденція, коли батьки тренують своїх дітей. Гарно це чи погано? Риторичне питання. У кожного на це своя відповідь. Ті стринера, звісно, грає велику роль, тому що ну, как би. Мы постоянно с ней вместе, я постоянно контролирую там, и, и фазы отдыха, и, и там питание, восстановительные процессы. Это все ложится на плечи родителей, тренера. Ну и если их нормальные, вот как у нас Личистский Михаил если вот такой есть руководитель, который будет поддерживать, помогать во всем, то будет толк, будет помощь. Ну, потому что сами родители, тут сама только экипировка, питание. Поїхати десь на соревновання це дуже дорого удовольствие. До того, як Іваненко став тренувати дітей, він сам пройшов тернистий шлях метальника молота. Почав тренуватися в п'ятихатках. Мій Мой перший тренер Павло Денисович Полторикопка. От нього я перейшов в Дніпропетровське училище фізичної культури. Це мій перший тренер по метанню молота. Закінчив училище. Потом поступил в Інститут физкультуры Днепропетровской, закончил и зараз работаю тренером. Хоча донька найулюбленіша учениця, в його команді, є й підростаюча заміна. Ну, Раніше було багато груп. Сейчас я залишив одну группу, дети тоже тренируются. В основному тренируемся ну, с теми детьми, больше в п'ятихатках. Сюди Сюда приезжаем. Ну, Лерочка и Леша Кириллин. В основном здесь больше тренируемся, потому що здесь условия хорошие. Старший син вийшов з метального кола раніше часу. Чим спантеличе батька. Дочка одна і старший син. Старший сын теж когда-то металл. Ну, Потом сказав, що как бы, не особо им нравится. Тоже занимается для себя, гиревым спортом, армрессином, единоборствами. Ну, так больше для, для себя, для здоровья. Где-то, наверное, Здесь я дав немножко слабинку, коли пройшов такой момент. ну, ну У кожного спортсмена такий переходний візрост, де треба, може, немножко настояти. А я дав право вибору. Дочке я цього не дав. Я вирішую <свісно>, немножко настояв. Футболісту достатньо провести декілька матчів у клубі. І він вже популярний. В легкій атлетиці стати відомим набагато складніше. Тому в секцію метання стежка дуже вузька. У чоловіка має бути в першу чергу бажання, хоч якогось, навіть вплоть до того, щоб подивитися, але все ж це вже бажання, якщо він далі захоче продовжувати. І, звісно, якщо буде, буде з іншої сторони якась підтримка, батьки або друзі, то все буде. Батько – тренер. Комусь це подобається, комусь – ні. Я вважаю, що це добре, тому що ем... Он знает меня лучше, чем остальные. То есть он наблюдает за моим сном, за моим питанием и за режимом тренировок. Напруження постоянного контроля іноді зашкаливает. С точки зрения, конечно, таких психологических моментов здесь есть, конечно, свои плюсы, и свои минусы. Но она умница, она понимает это все, что это все для нее через щур много і не лечим. У Олександра Іваненка немає жорстких шаблонів в тренувальному процесі. Обычно в тренировку у нас конечно, хорошая разминка. Ну, В когда від днів метаємо. например, утреннюю тренировку ми метаємо молот или метаємо веса. Ну, там, різне, в зависимости по задаче, по этапы по подготовке. Ну, вторая тренировка или же следующая сразу же, делаем две сразу. Там бывает прыжковая работа у нас, ускорение, или же со штаной. там, всякие специальные, специальные упражнения с гирями, с блинами, ну, такое. Разностороннее у нас развитие. Я смотрю в первую очередь на готовность спортсмена. Если моя дочка готова, например, на... такою нагрузку, то я її даю, якщо там другий спортсмен мой не готовий сделать ті, скажем, веса или то ускорение или ну хуй-нибудь упражнение, то я, конечно, не даю сверх того, що він може сделать. Яка вправа улюблена Валерія? розгублюється при відповіді. Наверное, Это все любимые. Мне штанга наоборот нравится. И прыжки нравятся. Со штангой я делаю разные упражнения. Делаю на грудь упражнения. Максимальный вес, который я брала, это было 95 килограмм, по-моему, или 100 килограмм, я не помню точно. Ну, разные упражнения, просто есть полуприсед, есть полный присед, и по-разному веса распределяются. Я разминаюсь, потом делаю бросковую работу, метаю, потом то скажет тренер, что по плану тренировки или же прыжковые упражнения, или же силовые упражнения, или же имитация. В питаннях комунікації з зарубіжними спортсменами поки що є невеликі труднощі. Со своїми я нормально. Ну, я в общем понимаю, что они говорят, мне сложнее им что-то сказать, потому что это на... еще мне сложно что-то составлять какие-то предложения, а так нормально общаюсь. Особливість цього виду спорту складається в тому, що метати молот доводиться тільки на свіжому повітрі, а взимку холодно, сніг, вітер. Я вже звикла, тому що я вже так займаюся достатньо багато часу. І ноги замерзали, і ноги не мали, і руки не мали. Коротше, хорошо займатися зимою. Приходіть на молота. Коли в спортивних дисциплінах присутні металічні снаряди, часто виникає питання, наскільки це необхідно для жінок. Я считаю, що в будь-якому виді спорту є как і женская часть, как і мужчина, потому что е, різні организмы и різні техніки у кожного своє в плані всего е, входить входити в поворот, і как крутить перший поворот, і виброс, у кожного своє і вибирати е, жіночий поло чи мужской це, мне кажется, неразумно, потому что все равноправные. Родину Іваненко по праву можна назвати спортивною командою. У нас, мама Валерії у нас євляється вторым тренером її, якби Оксана, мама наша Оксана Рівірівна. Да, она у нас тили наші, второй тренер. Конечно, без неї, без її поддержки и помощи, скажем, ну, навіть домашньої моменти, там и все там, и по питанні, все и, там тоже восстановительные моменты. це, конечно, 50% успеха это це її. Ну, ми в місті над успехами нашей спортсменки. Якщо одна частина команди у від'їзді, то друга чекає вдома. Я вже побувала в Турції, в Венгрії, в Кенії, в Аргентині. Мама, звісно, переживає там, свої ну, би, моменти жені. Ну, Она все розуміє, підтримує нас, все намагається робити для, для успіху. Спільного. Перемога! Тебе сповнюють емоції і ти біжиш до трибун, аби розділити свою радість, наївно задавати питання, хто ця людина. Папа. Потому что он был со мной там, рядом, на трибунах, стоял, смотрел. После того, как я выиграла, я первым делом позвонила маме, а затем парню. В Украине очень много сильных девушек, женщин, которые очень хорошо метают. По ну, По результатам, вот Ира Ира Климец, Луцкая, она вот, в этом году стала чемпионкой Украины. и Тоже представляла на чемпионаті Європи Україну. Потім Новожилова Ира. Тоже у нее результати 69-70-72 метра метает, теж сильне. Алена Шамотина з Никополя, наша землячка, чемпионка Європи по молодежи Шамотина і чемпионка мира по юниорам. Тоже сильні девочки. Найбільшим плюсом батько тренер вважає... Її Є большое желание. дуже очень сильнее быть первой, побеждать. І вона не здається. Бажання перемогти одна зі складових успіху. Чиї гени тут стали переможними батька чи мами? Вона, мабуть, приходить нас особої. Вона, скажімо, ну, самостоятельно вже прийняла рішення посвятити себе спорту. І ми її стараємося підтримувати в всьому, чи можемо. Якщо ти відчуваєш в собі резерв сил, аби покращити результати. Значить головні медалі попереду. Я сподіваюся, що можу, що зможу а результати, відібратися. А Кумиру Валерії тільки один папа. Я раняюся тільки на папу. Про Олімпіаду в Токіо вона не хоче говорити навіть зараз, коли попереду ще два роки. Будем стараться попасть, добраться. В этом году, конечно, мы как бы вышли на пока что, пока она, ну, как бы показали свой наилучший результат. Мы в Буэнос-Айресе метнули 74,90 на первых соревнованиях. Вторые соревнования там немножко, ну, как бы были моменты там и погодные условия, ну и морально-психологически немножко давило все это, метнули 72,08. 72, Но в сентябре, в сентябре перед, перед выездом уже на Олимпийские игры, у нас в Луцке проходила международная матчевая встреча Белоруссия, Украина, Турция в Луцке то Лерочка метнула 75-80-80 и 75 была готова намного лучше. Но в тот день, как, как говорится, пошел дождь очень сильный и похолодало. И после этих соревнований мы практически 8 дней пролежали с температурой. Ну, понятно, что как бы она перегорела, ну это весь тот пик уже немножко ушел, ну и пришлось нам опять выходить с этого скажем, болезненного состояния на, ну она молодец, справилась. Кращим доказом закономірності золотої медалі іноді буває другий результат. Різниця в цифрах говорить багато. Якщо раніше були кваліфікації, потрібно було пройти кваліфікацію, ну, кваліфікацію пройти 12 сильнейших проходило, то сейчас два соревнования, они совершенно отдельно. И по, по, сумме этих двух соревнований выводятся победители. Мы на первых соревнованиях Лерочка метнула 74,90 И второй результат, египтянка была 69-64. То есть оторвались с хорошим результатом. И вторые соревнования Лерочка выиграла 72,08 И на вторых соревнованиях эта же египтянка Була 66, там теж з копійками. Для кожного спортсмена завжди дороговказною зіркою світиться столиця Олімпійських ігор що попереду. Ще два роки до Токіо, У нас ще ці два роки ми будемо в веніорах. Ми вже з 1 января 19 року переходимо на 4 кілограми. вже Будемо соревнуватися з дівчатками 18-19 років, ну також... Будемо приймати участь і в молодіжки, і з зрослими будемо намагатися. Ну, Шанси у всіх є. Будемо працювати, будемо стремитися, Звісно, приложим всі максимальні усилі для того, щоб показати норматив. Там, у зросли немножко другая система Там, нужно метнуть 72 метра 4 кілограм. Збірна це дуже великий колектив. Але завжди є ті, з ким складаються дружні відносини. Для Валерії Іваненко це. Кирилл Алексей, Настя Деркач, Маша, Ященко, Много людей, з которыми я езжу по соревнованиям, с которыми я дружу. Выделяю каждый раз по-разному, но допустим на этих Олимпийских играх я жила с Анастасией Деркач. Кожен спортсмен по різному налаштовую на свой старт. Скажу вам честно, я перед своим стартом никуда в не выходила. Я даже на открытие соревнований не ходила, потому что я была в номере, отдыхала. У меня, я так скажу, нельзя было выходить, тратить силы, энергию, смотреть на кого-то. А уже после, в принципе, и закончились все соревнования, поэтому я никуда не ходила, кроме, кроме как по деревне Олимпийской. Волнения были, конечно, очень большие, потому что это все-таки ответственность. Заснула я Нормально. А вот проснулась уже с тревогой. Это было очень эмоционально. до 15 числа. Персонального психолога в збірні не має, і спортсмени по-своєму вирішують проблеми внутрішньої стабілізації. Ну, як я понимаю, как и делать нужно відкинути всі лишні думки, думати тільки за движение, как правильно его сделать, погрізитися в это не обращають на кого в нього ніколи тренер і самого себя, і все. Коло, сітка і молодь що летить в небо. Вони поруч на кожному тренуванні, але щоб вночі вривалися в сон. Буває, <соць> буває <сніться> іноді. <соць> Запитали Валерію щодо мрії, але у відповідь пролунало зустрічне питання. А вдячно горіть. Я просто не люблю говорити горіти. Ну, все правильно. Лев Толстой когда-то сказал, что мы ничего так глубоко не прячем, как свою мечту. Донька подрастает. Батьки найчастіше считают неналежным втручатися в ее особисте життя. Але бинокль завжди у боевой готовности. Со стороны все, конечно, наблюдаем, все стараемся контролировать. Ну, она делает свой выбор правильно. Спортсмен видит І йде кожен день до неї, то все лишнє відсіюється. Проте є своя група, де можливо знову стати романтиком. У мене різний возрастний континент. Зараз от і 11 клас, і 9 клас, і девочки, І навіть от в цьому году 3 клас набрали ребят. Ну, як би треба готувати подрастающее покоління. І серед них є молоді таланти. талантливый спортсмен в моем, в моем понимании это, конечно же, если природой, да, там генами заложено, там как бы задатки, там, там координации, там координация, ну, там физические данные, это, конечно, хорошо. Но если человек не имеет желания, все это равно нулю. Если нет именно желания спортсмена, второе желание родителей помочь и как бы помогать, наставлять там и все, ну и конечно Тренер. Якщо тренер в спортсмені це все, то ці, би, три составляюще є успіх. Спортивні виступи рано чи пізно закінчуються, а тому вже сьогодні треба думати над тим, чим займатися потім. Я вже закінчила школу. Учесь Ніветровська вешаючи фіскультури. Плани поки що розпливчасті. Головне рішення попереду. Наверно, в Університет піду на третій курс или какой-то другой професією, бо не знаєш. Щодо своїх взаємовідносин з кухонною плитою, Валерія каже з посмішкою: я готовлю. мірі того, як у мене є свободне час. Я питаюсь або ліпомоч мамі щось приготувати, або сама приготувати. Дівчину трохи збентежило питання: що можеш приготувати для коханої людини? Зате відповідь прозвучала просто та відкрито. він <смірі> скаже? Звісно, проще приготовити сад, какое зробити какої перше, друге блюдо, але все ж я вмію Это. діти. кратний чемпіон України в метанні диску та штовханні ядра. Срібний призер чемпіонату світу, чемпіон європейського та олімпійського фестивалю. Я родом з села Нова Слобода, Путівська район Сумської області. ну, переехал с 4 класса в Белополе город, там рядышком, ну, тоже возле Сум. Ну, а сейчас в пятихатках до тренера э, Лерана Иваненко Александра Александровича. Теперь мой тренер Беликов Владимир Павлович, заслуженный тренер Украины. Ц, тренер э, Белонога Юрия, чемпиона мира Олимпийского столка недра. Тоже великий человек, он меня заинтересовал в чем виде спорта. Я как-то полюбил. Ну, на данный момент он закончил карьеру, перейшов до папы дівчини. Всі ми різні. на змаганнях, на тренуваннях і в житті. Дома вона более такая веселая, добрая. Ну, Незаметно за нею какой-нибудь такой грустью. Она веселый, очень добрый человек. На тренировках она може может повеселиться. Ну, иногда в некоторые моменты може щось не получиться. Она тоже может немножко позлиться, покричати. Но ну, в большинстве времени. Весело проводит. А вот на соревнованиях она такой сдержанный человек, серьезный. Даже если так посмотреть, то ее можно не узнать. Прям такая великая, профессиональная спортсменка. Мне очень нравится, как она себя ведет на соревнованиях в секторе. Прям так профессионально очень для ее возраста. Мы запитали Олексия щодо найбільшого плюса Валерии: огромное желание и трудоспособность. Вот. К этому делу она, если берется, то что-то идет до конца. Как бы. Якщо почала метати молот, вона буде боротися і от до последнего. Якби как бы її тяжело не було, але до Олімпійського золота вона йшла дуже тяжело. Був годно, але не остановилась, не пряком слові і далі пішла. І великий мінус Валерії Іваненко. Не момент, На самом